Добрий день. Я дочекався, поки хлопці занесуть все агроволокно, і взяв собі по силам рулони і по розміру. Вони підійдуть і вам. Для чого ми обрали Агрін? Агрін – польський виробник найякіснішого агроволокна, який має стабілізацію до сонця, чорне простоїть 5 років. Так було в мене вдома. Ось. Тому не хочеться ризикувати, беремо тільки перевірене. Агрін – це дійсно світова якість, європейське виробництво. Стосовно розмірів і асортименту на вашій грядці. Тут є, де чорний скотч, це чорне агроволокно мульчуюче, і біле для захисту ваших рослин від холодів. Воно тримає температуру, різницю з навколишнім середовищем 5-7 градусів в залежності від товщини. Ми маємо тут ось такі рулончики по 25 метрів. Купуючи їх, ви не платите за той об'єм, який вам не потрібний. Плюс вон іде заводська намотка, ви точно берете не пом'яте, якесь там не скомкане агроволокно, чітко відрізане. А також стандартні 100-метрові, які ми продаємо рулоном 100 метрів або на відріз від 1 метра. Біле 23, 30, 42 і 50. По щільності це грам на метр квадратний, ширина 3,20, 4,20 і 6,35. Чорне це метр 60 і 3,20. Ну, здається, все. Якщо вам щось потрібно, переходьте на агромаркет, на сайт агромаркету «Ваша Грядка», грядка.com.ua. Обирайте або в рулоні, або на відріз. З нами менше зусиль, більший врожай.